Привіт, я Марія Піон, астролог, ви у мене на YouTube-каналі. Тут говоримо про астрологію, езотерику, про енергії і сьогодні про повнолуння, яке нас чекає 24 лютого 2024 року. Чому воно особливе? І, до речі, співпадіння нумерологічне повтору дати є теж певною символікою для того, яке значення для кожного з нас буде мати це повнолуння. Повнолуння в Діві, але, звичайно, у цьому відео я розкажу, як на кожен знак зодіаку по сонцю вплине саме цей період часу. Чому кажу саме період? Тому що саме повнолуння на 24 лютого, але воно має прояв з 23 до 26 лютого. Тому фактично ми маємо розуміти, що ситуація, яка буде зараз так на піку, та, яка буде зачіпати, та, яка буде показовою, вона буде відбуватися в проміжку часу саме такому, як я озвучила. Не в один день, я маю на увазі. Що означає конкретно це повнолуння? У цьому відео поговоримо, як на міжнародній арені воно відобразиться, як для кожного з нас ситуативно в житті, і що очікувати для кожного знаку зодіаку, дивитиметеся свій знак по сонцю. Тож, в першу чергу маємо зрозуміти, що це не емоційне абсолютно повнолуння. Повня, вона зазвичай висвітлює певний результат, а повня в Діві, вона дає фактичний результат, документальний результат, організований чіткий фінал певного процесу, який тривав півроку. Тому що це повнолуння, воно дає нам результат, який від вашої діяльності, яка була ще з початку вересня. І що тут цікаво, що це повнолуння, воно ніби так трошки приторможує, і за деякий час до повнолуння ми відчуваємо ніби таке згасання сил і наповню в очікуванні результату. Що ця призупинка означає? Що воно абсолютно не задіває наші емоції, ми не переживаємо це повнолуння, а просто отримуємо фактичний матеріальний приземлений результат, який може бути результатом діяльності, професійної діяльності, вашої особистої діяльності, але він чітко такий, який можна виміряти. Тобто він документальний, ситуативний, він в рішеннях, він в таких конкретних речах стабільних, які вже залишаються з вами в житті, і потім від повні можна вже далі відштовхуватися і розуміти, куди нас далі буде вести вже аж до коридору затемнень, в якому, до речі, теж саме вісь Діва Риби буде програватися дуже активно цього року. Взагалі, на цю повню має бути велика увага до деталей, тому що в кожній деталі може проявитися результативність впливу на вас повні. Ще це дуже цікавий час, тому що повня в Діві, вона нам дає такий ключовий класний момент, ми можемо дещо згадати, можуть повернутися якась інформація, яку ми втратили, давно шукали, і навіть фактично можуть знаходитися речі, які були загублені, контакти, які були втрачені. Ця повня, вона трошки нагадує ретроградний Меркурій в плані повернення певних ситуацій, речей, згадок, які за піврічний період могли десь втратитись з поля зору вашого. Вона приносить такі обставини, які заставляють навести лад, порядок, фіналізувати певний хаотичний процес для того, аби далі структуровано добитись результату. Наприклад, якщо у вас були якісь судові рішення, якісь спори, якісь невиконані зобов'язання, ця повня заставить вас нарешті якби зрозуміти, в чому суть, домовитись, навіть якщо якісь домовленості, до речі, за останні півроку у вас не вдавалося, компроміси не вдавалося знайти, не вдавалося знайти спільний знаменник у спорі, то зараз саме той час, коли знайдеться і через обставини буде якби примус до того, аби фіналізувати і отримати конкретний результат перемовин. Це повня про висновки. І, власне, на міжнародній арені можуть бути певні заяви лідерів, які будуть аналізувати період піврічної давності. Може бути дещо, що законодавчо буде сформоване на досвіді оцього піврічного періоду. Це також, до речі, ми маємо розуміти, що вона не зовсім безпечна, ця повня, і вона буде нас випробовувати на рівень відповідальності і свідомості. Тому висока ефективність людей в цей час, коли вони відповідальні. Чому ще кажу про таку трошки небезпечний фон цієї повні? Тому що це повня, яка відповідає, в принципі, за, знаєте, наказання, за результат і за помсту. Тому можуть бути на міжнародному рівні певні ситуації, які будуть виглядати як помста. Це повня, в яку обов'язково має бути прийнято рішення. І обставини звужуються так навколо кожного з нас для того, аби це рішення вже було прийняте. Тобто це не про вагання, не про якісь там відтягування ситуації, це конкретні обставини, які вас заставляють приймати чіткі рішення. Ця повня дасть певні ситуації, які можуть прийти до свого фіналу і рішення і не завжди законним шляхом. Сатурн абсолютно неактивний в цей час. У нас завжди під час повні йде опозиція Сонця. Сонце і Сатурн дуже слабкі. І це означає, що в принципі вплив ми на цю повню не маємо, на ці результати не маємо. Нас просто змушує показати нам результат діяльності за останні півроку. Ну, а тепер розберемо для кожного знаку зодіаку. І я би почала сьогодні саме з Діви, тому що оскільки повня в Діві, це означає, що повня буде в першому домі. І зазвичай вона дає ситуації, які випробовують на тему власної самооцінки, власного іміджу, зовнішності. Для багатьох дів це буде кардинальна зміна стилю, бажання змінитися, Буде якась навіть неспланована вами ситуація, яка може привести вас до того, що доведеться міняти колір волосся чи стрижку. Крім того, ну це, наприклад, може бути, знаєте, прийшов в салон і за рекомендацією майстра все ж таки постригся інакше, або змінив колір, вийшов колір не таким, як хотілося, але теж це велика кардинальна зміна, або виявив у себе сиву волосинку і тепер доведеться фарбуватися іншою, більш стійкою фарбою. Я на прикладі таких жіночих історій, але у чоловіків це теж трапляється, коли ти йдеш, наприклад, там голився зранку, так, і поголив більше, чим потрібно, і збрив взагалі всю бороду. Або, наприклад, теж вдягав один костюм, а потім зрозумів, що в тебе там десь вимазався, треба швидко передягтися, і довелося йти в магазин і купувати нові речі. І це все, власне, про повню в Діві для Діви. Тому що у Діви всі обставини на випробування власної самооцінки, витримки, дисципліни і взагалі кардинальних змін, як я виглядаю, який у мене імідж. Тому для багатьох це буде якби результат, як ви вели свою діяльність в соцмережах, чи як ви взагалі можете отримати відгуків про свою роботу, і це може підняти самооцінку. Також це може бути отримання сертифікату, якоїсь нової кваліфікації, позиціонування себе, що юридичним документом тепер доведено ваш там новий статус. Ну, далі йдемо до левчиків. Леве. Тут цікаво, тому що випробування йдуть і таке висвітлення ситуації через фінанси. І тут цікаво, що це може бути через комунікацію в фінансах, тому буде певне вирішення фінансової складної ситуації, яка могла тягнутися, можливо, вам повернуть борг, який давно не віддавали, а можливо, це буде виплата, така фінальна виплата кредиту, фінальна виплата якогось зобов'язання фінансового. Взагалі цікаво для левів програється, тому що це також дуже пов'язано з іншими людьми. Тому як ви взаємодієте фінансово з іншими людьми? Ви можете прийняти рішення, наприклад, підняти зарплатню в своєму колективі, якщо ви начальник. Раки, третій дім, творчість, комунікація через власну діяльність, яка являється в кайф творчістю. Тому уважно, для раків потрібно зосередитись. Чим ви займалися останні півроку? Якщо ви приводили в форму своє тіло, зараз отримаєте результат своєї діяльності. Якщо ви танцювали, займалися співами, то ця творчість теж зараз може вилитися в хороші результати. Вели соцмережі і активно там себе просували, зараз отримаєте результат. Тому ніби це дає такий підсумок, як ви діяльністю своєю, особливо тим, що вам подобається по душі, не обов'язково це ваша робота, це може бути ваше хобі, як воно вас позиціонує. Ви себе зараз як фільтр через інших людей оціните як Людину-професіонала, творчу людину, людину з якимось видом діяльності. Якщо ви щось робите руками, це для вас хороший шанс показувати себе, тому демонструйте свої результати діяльності, свою роботу, свої навики саме зараз. Це, до речі, дуже хороший час, якщо ви хотіли довести себе в колективі, свою позицію, хотіли взяти нові обов'язки, розширити свої обов'язки, взагалі довести, що ви людина, яка здатна більшого. Конкретно ця повня дає вам величезний шанс саме досягти результатів і показати людям свою діяльність, показати щось нове, що ви можете, і вас оцінять. Далі йдемо до близнюків, і у близнюків це сімейні питання, питання дому, питання повертатись додому чи їхати далі, зміни домівки, а можливі там завершення контрактів по оренді і вимушений пошук нового житла. Це фіналізація питання, де вам проживати, як вам жити, в якому домі, можливо, буде питання реконструкції дому, дизайну, зміни інтер'єру чи покупки меблів в свій дім. А також це питання, які пов'язані з покращенням умов, де ви живете. І зараз з'явиться можливість, власне, вирішити якесь питання, яке давно вас не влаштовувало, саме в місті, де ви проживаєте. Ну, хтось міняє, наприклад, люстру, хтось міняє лампочки в цей час, а хтось міняє дім. І це для багатьох, власне, близнюків хороший шанс і вдалий період для продажі і купівлі нерухомості. Йдемо далі до тельців. У тельців потрібно, я так трошки перескочила, але навіть краще. Надіюсь, що хтось зробить тайм-код і все буде зручно. У тельців цікаво, тому що це може бути повня, яка вскриє ваші таємниці, і те, що ви насправді хочете, зараз проявиться. Якщо давно скривали свою думку, десь зараз просто не зможете себе стримувати. А також це момент, який вскриває любовні трикутники, якісь зради, якісь переписки вашої половинки, а також виявляє у вас таємні бажання. Тому ви можете навіть просто фактично зараз захотіти людину, з якою ви ще навіть не в стосунках. Вам може також захотітися реальних змін. І це таке через вимушених обставин реальна фіксація на тому, що ви хочете, що ви любите, що робити далі, що робити в стосунках, що робити для себе і від чого отримувати задоволення. Це прям повня, яка розставляє по місцям ваші внутрішні бажання і в стосунках інтимного характеру також. Тому звертаємо увагу на свою сексуальну тему, думаємо, що там можна покращити, тому що обставини дадуть вам шанс і експериментувати, і знайти себе. І взагалі для тельців це дуже чуттєва повня.
Йдемо далі, у нас овни. У овнів питання здоров'я виходить на перший план. Це, можливо, якийсь результат якихось дій, які ви зі здоров'ям приймали. Наприклад, були на дієті чи займалися іншим видом спорту. Зараз буде певний результат, чи добре вам цей спорт заходить, чи добрі результати по дієті, ви зможете це оцінити. Також чудовий час для діагностики, для фільтру і чекапу свого організму, для того, аби передивитися, чим ви харчуєтеся, і передивитися, власне, свій розпорядок дня. Ідеальний час для медитації, для того, аби обрати собі ментора, наставника чи людину, яка зможе вас направити для того, аби просто ваше повсякденне життя змінилося і змінився його графік. Також зверніть увагу на сон, тому що саме для овнів сновидіння в цей час, вони дуже показові і вони дуже особистісні, показують фактично і підказують вам, як зараз діяти з собою, зі своїм тілом. Ідемо до рибок. У рибок питання, які можуть говорити про відносини. Для рибок хороший час для тих, хто давно зустрічався з партнером, перейти на нову якість стосунків, домовитися про нові умови в стосунках, про нові обов'язки в стосунках. І, власне, це може бути в першу чергу провокація і випробування через обставини для ваших відносин. Знову ж таки, тут фонить тема, щоб передивитися, чи ви з тим партнером, яким ви дійсно би хотіли бути, чи в такій якості стосунків, яку ви заслуговуєте і вибрали б собі. І для багатьох це зізнання в коханні, підвищення статусу в стосунках або розірвання стосунків, але обставини так дають вам це випробування для того, щоб ви з партнером оприділилися. Тому в будь-якому випадку це гарний кармічний урок для того, аби усвідомити, чи ви з правильним партнером. Водолії. У водоліїв цікавий запит, тому що тут з'являються можливості змінити роботу, взяти додаткову роботу. Є величезний шанс збільшити свій дохід, розширити його, взяти якесь додаткове навантаження на існуючій роботі. Взагалі це дуже гарний шанс. Для багатьох водоліїв, до речі, також може бути як отримання спадщини, подарунку, дарственної, оформленої на вас. Це може бути все, що направлено на розширення фінансового каналу зараз у вас. Тому всі, хто робив практики в період з 16 по 22 лютого, хто на мене підписаний у соцмережах, я давала ці практики, і в Телеграмі вони є. Це дуже дієвий був спосіб конкретно для водоліїв, тому що для водоліїв це прям стимул зараз реально фізично побачити, як розширюється ваш фінансовий потік, як з'являються нові фінансові можливості. Козироги. У козирогів план на подорож, поїздку, на відпочинок, на комунікацію з новими культурами, з новими людьми. Це розширення горизонтів в плані того, що повня в Діві для козорогів дає чіткий план дій. Наприклад, ви заплануєте зараз відпустку, або ви заплануєте переїзд кудись, або ви розширите свій бізнес, масштабуєте на іншу країну, або будете дізнаватися і вам дадуть нарешті результат, як юридично оформитись десь. Комусь це буде віза, комусь ПМЖ, комусь оформлення бізнесу за кордоном, але це буде реальний результат через, може бути навіть якась відповідь по вашому запиту, який ви давали на, наприклад, офіційне оформлення чогось в іншому місті, в іншій країні, з іншою культурою, з іноземцями. І чудовий час отримати, наприклад, сертифікат або здати тест на знання мови, на якому ви рівні. Стрільці. У стрільців програється питання статусності вашої позиції на місці. Це можуть бути обставини, які дають вам складні ситуації в роботі, аби показати і проявити ваші якості, які раніше ви не застосовували, аби проявитися в колективі так, щоб це підняло ваш статус і підняло ваш рівень спілкування з іншими. Тут дуже цікавий аспект, який вплине на роботу і дає такий, знаєте, хороший шанс везіння, аби через складні проблеми, якісь претензії зі сторони колективу, чи клієнтів, чи оточення на роботі, проявити себе настільки креативним, нетиповим шляхом, що якби це як початок плану для того, аби рухатися далі вже зовсім в новому статусі. Можуть бути різні випробування також і з людьми, з якими ви просто партнери, не працюєте разом, але просто маєте якісь спільні справи. І якщо ці справи тривали останні півроку, то вони дадуть зараз чіткий результат. Скорпіончики. У скорпіонів потрібно розібратися з друзями, і це може бути зміна оточення, зміна десь командної гри, знаєте, тобто вас може десь витіснити з одної спільноти і дати вам шанс знайти новий колектив, змінити колектив. І це може бути як звільнення з роботи, так і може бути, наприклад, зміна або там зміна колективу, в якому ви знаходитеся, десь у вас може закінчитися членство, наприклад, в спортивний клуб, може десь закінчитися якийсь абонемент кудись, так? І вас просто ніби обставина зараз показує вам не те, щоб ти це продовжував, не продовжуйте ці абонементи, беріть вже іншу структуру, де ви купляєте абонемент. Змінюйте зараз легко будь-яку спільноту, навіть якщо вона онлайн, для того, аби можете міняти профілі, назву профілі, міняйте паролі, до речі, на телефони, на аккаунти банківські, тому що от для вас, скорпіончики, це просто мега вдалий період, аби змінити оточення і таким чином змінити себе і почути себе вже інакше, аніж попередні півроку. Можливо, ви були в якомусь колективі, в якому почували себе незручно, або знали, що ви його поміняєте. Ну і за фіналом ми Терезами. У Терезів дуже цікаво задіяний по повні 12-й дім, по повні задіяний. Це означає те, що ви будете взаємодіяти з іншими людьми в період повні, в сфері допомоги їм своїми знаннями, причому не профільними знаннями. До вас може хтось звернутися з відчаєм, і ви можете підтримати цю людину. Знання містичні, несподівані знаки долі траплятимуться з вами. В першу чергу допомагайте всім, хто до вас звертається, в плані не фінансової допомоги, а в плані поради, там, де ви можете поділитися своїм досвідом, розповідайте свої відверті історії, слухайте і тримайте секрети інших, якщо вони діляться з вами, а також увага до снів, тому що для Терезів віщі сни в період цього повнолуння просто дуже відкриті, дуже обширні, дуже цікаві, і їх треба аналізувати. Записуйте. Також, хто займається програмуванням снів або проходив мій вебінар програмування снів, це ідеальний спосіб для того, аби саме Терези цього разу в цій практиці дійсно знайшли для себе певні підказки в житті. Дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що пишете тайм-коди, завжди даєте гарні відгуки, залишайте лайк цьому відео, підписуйте своїх друзів на канал, аби нас з україномовним контентом ставало більше на Ютубі.